Слава Україні, козацтво! Чи хотіли ви колись створити власний світ в улюбленій грі? А може, ще й хотіли зробити рідні міста чи рідний будинок з двориком? Якщо ви відповіли так, то це відео для вас. Сьогодні ви дізнаєтесь, як розблокувати та відкрити редактор карт, як відкрити міні консоль, як зберегти свою карту та як продовжити розробку карти. Першим кроком нам потрібно перейти в мої документи та відкрити папку гри. Далі нам необхідно знайти файл з іменем config. Відкриваємо цей файл будь-яким текстовим редактором. Шукаємо рядок Developer та змінюємо значення з нуля на один. Наступним кроком шукаємо рядок Console і також змінюємо значення з нуля на один. Другий крок, який потрібно виконати, це зайти в Steam, перейти на вкладку Бібліотека, тиснемо правою клавішою по грі, тиснемо Властивості та в полі, яке показано на відео, вписуємо команду Edit. Тепер, коли ми розблокували редактор, давайте спробуємо його відкрити. Для цього відкриваємо гру звичним нам способом, просто натиснувши на ярлик гри та очікуємо, доки відкриється редактор. Коли редактор відкрився, ми можемо приступати до розробки вашої карти. Щоб зберегти карту, тиснемо комбінацію на клавіатурі контрол плюс англійська S. Даємо назву вашій карті та тиснемо Save. Щоб продовжити розробку після того, як ви закрили редактор, потрібно перейти до вкладки Файл, тиснемо Open та клікаємо на вашу карту.
Чудово! Тепер ви можете продовжити розробку вашої карти. Наприкінці цього відео дам декілька порад. Не намагайтесь одразу розробляти карту вашої мрії. Потренуйтесь, потестуйте та освойте редактор, і тільки після цього починайте розробку вашої карти. Всім мирного неба та слава Україні!